Привіт! Пропоную пограти у гру «Назви одним словом». Наприклад, на малюнку зображено яблуко, апельсин, лимон, банани, ківі, груша, слива, гранат, ананас. Як це можна назвати одним словом? Одним словом можна назвати це фрукти. А тепер спробуй самостійно. Це овочі. Ягоди. Одяг. Взуття. Транспорт. Іграшки. Меблі. Побутова техніка. Посуд.
Продукти харчування. Дикі тварини. Свійські тварини. Птахи. Комахи. Квіти. Свійські птахи. Професії. Молодці, малята!